Так, пройшли сутки. Після зарядки хочемо подивитися, що ж тут у нас робиться по цьому даному акумуляторі. Воду я доливав з місяць назад, це точно. І ставив на зарядку. Так, що-то для себе вирішив передивитися. А вдруг... Ні, чотенько. Все чотенько. Не лізь куди не потрібно. Не мішай машині працювати, так? Це він у нас як запасний йде, так сказати, на всякий случай десь там лампочку підключити. Аварійний, в общем, може комусь щось дати, допомогти. Я його завжди стараюсь тримати у формі. Ну що, провіримо. Достаємо наш апаратик. Плюс на плюс, мінус на мінус. Кікбоулінг запускається. Так, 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 есть. Проверить. двенадцатый. Быстрый тест вне машины. Так, обычный. Що ми маємо? шістсот сорок єн, так? В єнах. В єнах. шістсот двадцять, хоч вибачаюсь, шістсот двадцять. Ну, це, звісно, краще, ніж учора. дванадцять шістдесят сім вольтаж. чотири вісімдесят шість сопротивление. Так. чотириста сімдесят п'ять ампер залишку із заявлених шістсот двадцять. Ну, на його вік це нормально. Заміна. Ну, що заміна? шістдесят відсотків життя в ньому. І під заміну. Хто що знає, напишіть. Так, виходимо, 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 виходимо. А якщо без бистрий тест взяти, що воно зараз нам покаже на бистрому тесті? Так. А, так, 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 пусковий ток у нас у нас шістдесят три. Або шістдесят п'ять, або шістдесят. Ну, беремо шістдесят три. Опача. Що нам із заявлених якоби чотириста вісімдесят ампер п'ятсот двадцять сім. Ну таке. Бистрий тест, звісно, це, це що то. Ну гаразд, якщо візьмемо шістдесят п'ять ампер часов. Ну, в принципі, все те саме. Не знаю, як він вичисляє, ну бистрий тест. Це, звісно, таке. Вірити, не вірити, без поняття. Ось так.
А ну, старі заміри. Що там є в записях? сто відсотків, сука, хорошо. Ну, хорошо, то хорошо. Якщо быстрый пише хорошо, тоді би, значить хорошо. Ось такий прибор. Я вам скажу, це навіть не знаю, по чому він міряє. Якщо вольтаж достатній, сопротивлення непогане. Амперметр нормально показує. Я не знаю, чи він показує замінити. З чого він бере ці заміри? Хто знає, напишіть. Ну давайте ще раз розберемося. дванадцять, дванадцять. Вне машины, вне машины. Обычный э, затопленный. Ну да. E G M шістсот двадцять. Да. Замінити. Ну чого ж замінити? дванадцять шістдесят один вольт. І шістсот двадцять ампер заявлених чотириста сімдесят. Не знаю, по чому виміряє. Якось так. Пишіть, коментуйте. Запитуйте, будемо провіряти ще.